Доброго дня, друзі, відео що для ютубчика. Отже, що? Побачили шифінга, почули, що в цінах, що в нього є принуділовка. Покажи, розкажи про нього. Дивіться, тако бистренько. Принуділовка ось до є тут. Ось до цей циліндр. Надо він, не надо вам, не знаю, де ви маєте використовувати, але воно є. Розтяжки бокові, плюс. Ну якщо навіть у вас немає принуділовки, ці розтяжки можна зробити самому. В даному тракторові є он до блокировка диференціала. Якщо маєте цю принуділовку, щоб ви розуміли, у вас один додатковий вузол, який вам треба обслуговувати. Це так, для розуміння. Далі, якщо брати іменно цю модельку трактора, радіатор забрали під капотик спереді. Значить, що більше місця, доступ тут до двигуна, ззаді можете подивитися, уровень масла, ті всі діла. Но там стоїть датчик. Датчик вам раджу зразу викидати, заключати його напряму. Тобто не ждати, що він там нагріється, воно включиться, а робити так, як в звичайному моєму шифінгу, тут від генератора йде моторчик з пропелером, і воно зразу все крутиться. Тому що навернеться датчик, не будете знати, що воно включилося раз. Тут навернеться датчик, теж будете думати, що воно у вас ще не прогрілося, а в результаті звідси пошурує пар. І буде невеличка халепа. А так, сама краща порада: прийшли, подивилися і поняли, надо воно вам таке чи надо воно інше. Ціна тут кілька сотень, здається. Але може бути, надо воно вам або не надо. І коли ти викинеш ці пару сотень, і потім будеш думати, а на що я їх викидав, лучше б я собі, не знаю, на цих пару сотень якесь навісне купив, розумієте? Все, всім здоров'я, до побачення.